Ви не чекали, а я прийшов. Дивіться, що я знайшов. У мене є два мікрофони, які ми будемо сьогодні порівнювати. Велика подяка Мінт, яка прислала B M вісімсот мені на огляд. Дуже тобі дякую. Він був дешевше, китайці його зробили з чистого золота, бачите? Тому він дуже дешевий. Даний мікрофон підключається тільки через вихід X L R. Я не знаю, як правильно, нехай буде так. У мене до рук попала комплектація поп-фільтр поролоновий, провід X L R mini-jack, а також тримач для мікрофону та штатив. Збираємо все це докупи. Паралельно з тим мікрофоном я з Китаю заказав за монетки собі за тридцять баксів. Ось такий максимальний китайський K шістсот вісімдесят вісім. Такий у нас стоїть до п'ятдесяти баксів. Але там за тридцятку рвав, тому можна зрівнювати, чому ні. Швиденько подивимося інструкцію, як її підключати. Ну, коротше, викидаємо, тому що вона нафіг нікому не потрібна. І все одно ніхто не дивиться ніколи. Ось така краса знаходиться у нас всередині. Комплектація не дуже щира. В комплекті йде мікрофон, кабель Type-C, U S B. Кабель доволі довгий, десь полтора метра. Я не міряв, тому що мені впадло. Тому просто повірте на слово. Йде також поп-фільтр поролоновий, ось такий капсуль виглядає. Позаду знаходиться звукова плата, вмонтована в мікрофон. Присутні два інтерфейси для підключення Type-C та X L R. Також знаходяться дві крутилки для регулювання гучності мікрофону або наушники, які підключені через мікрофон, щоб себе чути. Перехідник для штативу, не забуваємо. Сам тримач зроблений з металу, а корпус мікрофону пластмасовий. Зверху на корпусі знаходиться сенсорна кнопочка Mute. Трішки пробіжимося по візуалу. Чесно кажучи, мені більше подобається золотий. Ладно, погнали тестувати, послухаємо, як це все діло виглядає. Тест запису мікрофону B M вісімсот. Заходжу десять сантиметрів від нього. Інтерфейс підключення X L R Mini Jack безпосередньо в У П К, так як це мікрофон. Ми записуємо його через O B S Studio з усіма фільтрами, які ви бачите зараз на екрані. Хто захоче, може поставити на паузу і подивитись. А також O B S Studio проходить через програму G G Sonar від SteelSeries. Ось такий у мене еквалайзер. І І знаходиться на сто, шумоподавач п'ятдесят, також компресор одиничка. Але ми не забуваємо, що стандартна програма від Windows безпосередньо ось такі у мене налаштування. І ось так ви чуєте B M вісімсот. Безпосередньо десять сантиметрів від нього кажу. Ось так виглядає двадцять сантиметрів від нього. Тест запису мікрофону K шістсот вісімдесят вісім. Це динамічний мікрофон, який підключили через X L R Mini Jack безпосередньо у П К. Будемо записувати за допомогою O B S. Точно такі налаштування, як і B M вісімсот, можете подивитись, такі ж фільтри. O B S працює через програму Sonar G G. Еквалайзер ось такий. Безпосередньо нічого не змінювалось. І І сто, шумоподавач п'ятдесят, а також компресор одиничка. Але трішки прийшлось підкрутити в Windows рівні басбуста на сто, а також тридцять децибел. Тест запису динамічного мікрофону K шістсот вісімдесят вісім. Інтерфейс підключення U S B Type-C.
Записувати ми будемо за допомогою O B S Studio з тими же фільтрами, з тими же налаштуваннями. Можете подивитися. Безпосередньо на даному мікрофоні через такий тип підключення у нас працює кнопочка Mute. Зараз я її натискаю і віджимаю. O B S Studio проходить через звукову, звуковий фільтр під назвою G G Sonar. Ось такий у мене еквалайзер. І І у нас знаходиться сто відсотків. Компресор одиничка, шумоподавач у нас мінус п'ятдесят. Також не забуваємо про налаштування в Windows. Зараз рівні недоступні. Ну, дев'яносто. Безпосередньо на самому мікрофоні викручено все на максимум. Дякую. Який з цього можна зробити висновок? То ось такий. Якщо в тебе немає грошей, то бери B M вісімсот, а якщо немає взагалі грошей, то просто сиди на навушниках з мікрофоном, та й все. А якщо є трішки побільше, можна взяти ось таку фігню з Китаю. До речі, мікрофон динамічний, тому він мені дуже сильно сподобався. Не чутно, як так на вулиці хтось кричить. До речі, закадровий голос було записано на К шістсот вісімдесят вісім через ю ес бі Type-C, тому що так було менше шумів, які мене бісять. Я хотів собі мікрофон, який з коробки дістав, увімкнув і все. І все одразу працює, тому що в мене немає переносної звукової карти, яка ще стоїть сто баксів. Друзі, згадав, що хотів попросити, будь ласка, підпишись на канал та постав лайк. Так як монетизації на каналі немає, ваш лайкосик для мене найкращий мотиватор. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, я залюбки на них повідповідаю. А також я нікого не закликаю купувати цей товар. Ще це не реклама Fifine, мені ніхто нічого не проплачував. Захотів купити собі мікрофон та з вами поділитися його використанням. Дякую всім, друзі, хто підписаний на мій канал. Я вас всіх обіймаю, піднімаю, ми зустрінемось в наступних серіях. До побачення.